Як впливає саме йод на наш організм? Ставте вподобайку, підписуйтесь на канал, тут завжди цікаво та позитивно. Ефективний вплив на функцію щитоподібної залози при йододефіцитних станах. Це є ендемічному стані, спорадичному зобі, дисплазії щитовидної залози, порушення функції щитоподібної залози при гіпотипу. Завдяки потужній детоксикаційній дії виводить з організму важкі метали, радіонукліди, ендотоксини, нітрати, нітрити, і також він гарно, значить, сприяє випорожненню кишківника. Є альтернативою усування печії. Далі утворює захисну плівку на поверхні слизової оболонки шлунку та стравоходу, не знімаючи кислотності шлункового, значить, соку. Також він нормалізує ліпідний профіль при захворюванні серцево-судинної системи, також сексуальної дисфункції, погіршення пам'яті і також оніміння кінцівок. Так якщо ви віднайшли в себе такі саме порушення, приймайте саме йод і отримуйте користь для свого організму. Залишайтеся здоровими та позитивними. Більше інформації у мене на каналі.